Сьогодні в відео Оля Фреймут пригадала минуле та дорікнула Поляковій та Єфросиніній, що вони насміхаються з Тіни Кароль.
Кароль.
Злата Огнєвіч закрутила роман з одруженим. Ларіса Доліна підтримує батальйон «Азов», а насправді як шахраї виманили у співачки сто сімдесят мільйонів рублів. Син Бабкіних не зміг вступити у вищий навчальний заклад, бо не знає мови. Світлана Білоножко одружила онука. Зірковий візажист Єгор Андрюшин розповів про згорівший будинок у Бучі під час російської окупації.
А сейчас у тебя губы Тины Кароль. Такие.
Так я их не рисую.
Хто ці тьоті? Це жарт чи булінг Тіни Кароль? Оля Фреймут вирішила заявити про себе та попіаритися на найвідоміших жінках шоу-бізу, а саме на Олі Поляковій, Марії Єфросиніній та Тіні Кароль. Оце джекпот, я вважаю. Так от, переглядаючи старі відео, Фреймут натрапила на відео Полякової та Єфросиніної, які пародіювали Тіну Кароль.
А сейчас у тебя губы Тины Кароль. Такие.
Так я их не рисую, хочу тебе об этом сказать, что я нарисовала губы Тины Кароль.
Да? Реально? Да, да. Вот тут еще чуть-чуть, да.
Вабты, вабты, э, вабты.
Хоча видно, що дівчата просто кепкують, Фреймут це сприйняла як булінг у бік Тіни Кароль. Отож, друзі, давайте розбиратися. Пишіть свої думки в коментарях. Закрутила роман з одруженим. Злату Огнєвіч підозрюють в романтичних стосунках з Максимом Бородіним через тісний контакт в кліпі. Співачка зауважила, що є таке поняття, як актор, і все це гра на камеру для більш реалістичної передачі пісні. А нічого, що одружений чоловік так треться об Злату і заглядається на неї, пише схвильована фоловерка. На що Злата відреагувала: ваші побажання передам і в Голлівуд також. Терміново закрити усі студії, перестати випускати кіно, бо там актори одружені, ще й не таке виробляють на зйомках. А чи буде роман в подальшому між Златою та Максимом, час покаже. Збирає на український батальйон «Азов». Ларису Доліну розвели на гроші українські шахраї. Вони переконали її продати свою квартиру в Москві за сто дванадцять мільйонів рублів, внести під заставу дачу за п'ятдесят мільйонів і передати гроші невідомим. Також шахраї зламали соцмережі співачки, де від її імені заявили про спонсорство батальйону «Азов». Пізніше Доліна записала відеозвернення та повідомила про порушення кримінальної справи, за якою вона проходить як потерпіла. А тепер моя версія. Просто Доліна розвела росіян, а вони що, забули, що вона українська єврейка та перейняла естафету у Ані Лорак, яка живе під прикриттям на Росії, а сама таємно закуповує дрони для зе ес у.
Я стала жертвой мошенников. Установлено, что мошенники находятся на на территории Украины, и только что они выложили в соцсетях якобы от меня обращение чудовищного характера, в котором нет ни одного слова правды.
Без знання мови в німецький навчальний заклад не вступиш. Дружина співака Сергія Бабкіна розповіла, що шістнадцятирічний син Артур не вступив до вишу в Німеччині. Він ще не може вступати до вишу, бо в нього поки що немає належного рівня німецької мови, розповідає Сніжана. Артур спочатку ходив до німецької школи, але потім не захотів там вчитися. Він закінчив українську школу в Німеччині. У них була німецька, але її недостатньо для того, щоб вступити або до коледжу, або до вишу. Тому він хоче з вересня ходити на курси, щоб досягнути хоча б до Б один. Тоді вже буде можливість кудись вступати, розповіла Бабкіна в інтерв'ю ка пе ю ей. Світлана Білоножко одружила свого онука та показала фото з весілля. Віталій Білоножко одружився, пише співачка. Наш любий онук взяв дружину прекрасну дівчинку Софійку. Дуже молоді, але ж кохання – це велика сила. Довго думала, скорочувала, щоб вам, друзі, показати найцікавіші моменти весілля, що коли приходять справжні друзі, рідні, то й весілля вдається на славу. Будьте щасливими, дорогі наші наречені, написала Світлана Білоножко.
Мене просто наче не стало. Мама сидить, плаче. І
Зірковий візажист Єгор Андрюшин розповів, що його будинок в Бучі згорів під час російської окупації.
це був дуже тяжкий період для нашої сім'ї. Така величезна втрата показала, хто є хто і що життя одне.
Спочатку хлопцю не вірилося, аж поки сусіди не вислали йому відео згорівшого будинку. Тому зараз у Єгора змінилися цінності, і Андрюшин не витрачає великих коштів на одежу, сумки тощо. Бо сама найдорожча річ, яку він купив за власний кошт, це була сумка від Луї Вітон, яка згоріла в будинку.
Я собі подарував на день народження сумку від Louis Vuitton. Вона коштувала десь три чи чотири тисячі доларів. Дома в Бучі згоріло.
Тому Єгор тепер спокійно може одягнути річ з секонд-хенду.
Да, от мене, наприклад, сьогодні рубашка з секонд-хенду, яку я сам описав балоном для машини.
Блін, а виглядає так, ніби з якогось дорогезного магазину.
Да. Да, бачите? Там написано «Bitch».
Клас.
<laughs>
Ах ти ж! <laughs>